Привіт, мої маленькі художники! Пропоную сьогодні намалювати рожевого фламінго. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби темно-рожевого, білого та чорного кольорів. Якщо у вас немає темно-рожевого, можна взяти червону фарбу. Пензлі в мене товстий і тонкий, баночка з водою, палітра, серветки. Почнемо нашу роботу з змішування фарби. Нам потрібно отримати світло-рожеву фарбу. Для цього я беру темно-рожеву фарбу, або можна взяти червону, і змішую з білою фарбою. Чим білої фарби більше, тим колір світліше. Не забувайте добре промити пензля перед тим, як набрати інший колір. Фламінго ми будемо малювати за допомогою наших долоньок. Наношу фарбу на долоньку, інколи змочуючи водою, щоб краще віддрукувалося. Ретельно профарбовую кожен пальчик. Прикладаю руку до аркушу паперу та добре притискаю. Відбиток вийшов, йду мити руки. Товстим пензлем починаю малювати пташку з долоньки. Короткими мазками малюю пір'ячко. З великого пальця малюю шию та голову. Малюю пряму лінію, а потім заокруглюю гачок. Для більшої деталізації роблю фарбу світліше. У змішану фарбу додаю більше білого кольору. І переношу все в сусідню палітру, щоб в нас був більш світліший колір окремо. На тулубі пташки починаю промальовувати світліше пір'ячко. Беру тонкого пензля і світлою фарбою починаю промальовувати дзьоб пташки.
Починаю малювати лапи. Від тулуба веду пряму лінію, малюю колінце овальної форми, ще одну пряму лінію і трикутничок. Друга лапа фламінго піднята, тому я малюю похилу пряму лінію, колінце, другу пряму лінію піднімаю трохи догори і малюю трикутничок лапку. Чорною лапкою домальовую очко та дзьобик. Ось такий красень в мене вийшов. Пропоную зробити і вам. Дякую за увагу! До нових зустрічей!